Церква сьогодні святкує одну із визначних подій християнського календаря – Благовіщеня Пресвятої Богородиці. Благовіщеня – одне із 12 основних церковних свят, яке встановлено на згадку про те, як архангел Гавриїл приніс Діві Марії благу вістку про народження Ісуса Христа, Сина Божого і Спасителя світу. Сьогодні не можна працювати. У Підгайчиках відзначили 20-ту річницю єпископської хіротонії митрополита Галицького Кир Андрія на єпископа Івано-Франківського та Коломийського Української автокефальної православної церкви. До церкви Благовіщеня Пресвятої Богородиці приїхало більше як два десятки священників. Настоятель храму, митрофорний протоієрей Михайло Сметанюк та святі отці подарували єпископу церковне вбрання, відповідно його сану. На святкування побував Богдан Малецький.
Настоятель церкви Благовіщеня Пресвятої Богородиці отець Михайло Сметанюк розповів про таїнство хіротонії, яке відбулося 20 років тому. Хіротонія – висвячення, рукопокладання, рукоположення, поставлення, християнське богослужіння, під час якого відбувається таїнство поставлення у священнослужителі. Існують три чина висвячення. У диякони і священники висвячення може проводити один архієрей. В архієреї висвячують собором архієреїв, щонайменше двома. Владику Андрія висвячували митрополит Галицький, єпископ Львівський і Галицький, Тернопільський та Бучацький, а також Тульський, каже священник.
Подія сталася 20 років тому, в 1990 році, ще при Радянському Союзі. Ось, була потреба на протязі десятиліть, а може навіть і століть, щоб була українська православна церква. Ось, ну і були декілька періодів відновлення її. Ось це третій період, коли сталося відновлення Української автокефальної православної церкви. Потрібно було єпископів, їх не було. Ті, які були в Руській церкві, не хотіли, в Руській церкві, але на Україні, в українському екзархаті не хотіли, напевно, чи боялися. Ну, якісь були причини, що вони не хотіли очолити Українську автокефальну православну церкву. Ну і згодився на це був нині покійний митрополит Іоанн Боднарчук. Ось. Ну, але потрібні були єпископи по областях. Ось. І якраз відбулося в 90-му році висвячення у єпископи на той час Івано-Франківського Коломийського владику Андрія, нині митрополита Галицького, керуючого Івано-Франківською єпархією.
Митрополит Андрій зазначив, що приїжджає до Підгайчиків з великим задоволенням. Він благословив мирян та окропив усіх свяченою водою. Також владика подякував усім вірним та привітав їх із святами.
Де би ми не були, в далекій дорозі, в гостях, але після того ми йдемо до свого дому. Може, є величаві, багатші, але це є наша хата. Так само для нас, священників, єпископів, є рідний дім, там, де ми дістаємо То велике таїнство, таїнство хіротонії, священника, єпископа. І я щасливий, що саме 20 років тому назад у вашому селі, а тоді була субота перед шуткою, бо Пасха, Великдень був 15 квітня, тут здійснилося таїнство над мною недостойним во єпископа. Нема вже сьогодні тих єпископів, відійшли у вічність блаженної пам'яті митрополит Іоанн, Василій. Єпископ Вікентій знаходиться в далекій Австралії, як кажуть, за 20 років було все – і радість, і смуток, і падіння, і злети. Але слава Богу, що ми дочекали нинішнього дня. І храмовий день. Я завжди кажу, що це є Великдень. А з ласки Божої, мабуть, ви старше покоління не пам'ятаєте, щоби Благовіщення було світлий тиждень на середу. І дійсно, сьогодні подвійне це свято, бо лунають нині ті радісні пасхальні піснопіви, ті діточки водять гаївки, природа ожила після того дощу. Так само і ми, браті і сестри, коли приходимо на той храмовий день, ми згадуємо минуле, сьогодення і майбутнє.
Того дня біля церкви зібралося чи не все село, приїхали віруючі з інших парафій. Сільський голова Підгайчиків Степан Савчук зауважив, що священник разом з віруючими дуже тісно співпрацює із сільською владою.
Можна тільки подивитися, скільки багато зроблено для села і зрозуміти, що є дуже тісна праця сільської ради, територіальної громади села з нашою церквою.
Після святої літургії відбулося ще й урочиста частина. Також всіх вірян запросили на святковий обід. З Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».